Молитва-щит від усякого зла і тривоги. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти мій Спаситель і мій спокій. Сьогодні я звертаюся до Тебе, бо душа моя знемагає від тривоги. Пошли мені свій мир, Господи, не той, що дає світ, а Твій, вічний, глибокий, як тиша на світанку, як спокій серця, яке знає Бог поруч. Захисти мене від усього зла, від видимого і невидимого, від чужої злоби і власного страху, від того, що лякає вночі і непокоїть серед білого дня. Господь охоронець мій, не злякаюся я, що може зробити мені людина? Стань, Господи, навколо мене невидимим щитом, мов вогняна стіна світла й тиші. Викоріни з мене кожен страх, бо там, де Ти, немає темряви. Коли б я ходив і долиною смертної темряви, не боятимуся лиха, бо Ти при мені. Христе, я відкриваю Тобі серце, увійди туди, і нехай Твій дух прожене все, що тривожить, краде мир, паралізує надію. У Твої руки, Господи, я віддаю день свій, думки свої, моїх рідних і всіх, кого люблю. Накрий нас плащем Твоєї благодаті. Бо Ти пристановище моє і твердиня моя, Бог мій, на якого я надіюся. Зміцни мій дух, Боже, нагадуй мені щомиті, я не сама, я не беззахисна, я Твоя дитина, і ангели Твої стоять довкола. Господи, постав переді мною світло, за мною мир, навколо мене Твій щит, у мені віра, наді мною благословення, і в усьому Ти. Амінь.